Добрий день, мене звати Ончуков Богдан, я учень групи номер дванадцять Київського професійного будівельного ліцею. Навчаюся за спеціальністю електрогазозварник. Сьогодні ми хочемо вам продемонструвати наплавлення валиків під кутом тридцять сорок п'ять градусів. Для цього нам необхідно спецодяг, рукавиці, плоскогубці, молоток, зубило і щітка. Щоб почати роботу, нам треба зачистити пластину від іржі та ржавчини. Для цього ми беремо щітку і рукавиці. І починаємо чистити метал. І коли вже метал очищений, тобто підготовлений, можна починати процес зварювання. Отакий повинен бути підготовлений метал, і ми можемо починати процес зварювання. Беремо електродотримач, беремо електрод ано чотири, зажимаємо електрод в електротримачі, беремо зварювальний щиток, щоб не отримати ультрафіолетове проміння, і можна починати процес зварювання. Після цього треба виключити трансформатор. Тепер після закінчення роботи треба відбити шлак. Для цього нам потрібне зубило. Треба збити шлак під кутом, щоб не попав шлак в очі.
І зачистити щіткою. І ось так приблизно у нас повинна бути виглядати наша робота. І після цього ми можемо ну, повинні прибрати робоче місце і можна закінчувати роботу.